Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити отаких е, люд, е, чоловічків в Melon Sandbox. Ось нам, якщо ви хочете отакий, ось жовтий, то нам треба кактус. Ось кактус. І, і це тільки на цій карті можна їх зробити. І ось. Так махаємо, махаємо. І все, і готово. А ще плюс. Бачите, у них ще плюс. У них ще є й, е, два оцих. Два глаза. А в обичних тут тільки одне. Бачите? Якщо хочете таку клубничку, типу, нам треба мелон, самий обичний мелон. А так то так само, як і кактус. І на берег. Я його вже оце не буду, ну ось бачите, у нього теж два глаза, що це отаке. А і останнє отакий апельсинчик. Е, пом, ну, це, короче, тыква з тикви. Отак саме. Ну, тут всі так само робляться. Ось, ну і можна ще довго продовжити там. Отака, бо в мене ще такий якийсь. І очі появляються отак, прям, що вони що їх видно, то це коли оце, коли ти і оцей реген, їх нельзя, бо воно ось оп, і все, бац, і все, воно превращається в обратну оцю штуку. Треба healing, ось. Де оцей? Ось. Зараз оцей я викину, щоб точно не ще раз. Ось. Цей вже ось два ока. І ось. Ну, ось, короче. Я зроблю вам ще раз.
Ну да, я вже так. Ну, тоже нормально. Ну і ось. А стоп. Я не знаю, що, но тут ще сразу вже очі її видно, но я вам сьогодні показав, як зробити отаких лайм, лимона такого, клубничку, апельсина. Ну, давай Apple сейчас прикольно покажу, як вони будуть. А, ой. Оце банан, якщо що, це банан. Ну, це банан такий. Ось бачите. Це от такий банан. Потім корн. Оце я сам вже не знаю, я ще не пробував. Ну, зараз для вас я покажу. А, це, походу, цибуля чи як ото називається там. Або можна це для війни, це буде камуфляжний оцей. Камуфляж буде. Ну, томат. Томату. Сейчас попробуем. Ні, він вообще нічого не хоче. І ось, недавно його тільки додали. Dragon Fruit. Він якийсь білий там. Да. Так. Ну, чорні цяточки, вони і так повинні бути, бо це, бо я знаю, як він виглядить, і да, ось. Отакі. Ну, такий він. Ну, там ще можна під водою так покрутити і буде, не буде такого рожевого. Ну, давайте ще такого трендемелона. Зараз я все уберу. Подивимося, як він буде. А, ти він якийсь. А, ну, та він якийсь вообще. Ні. Е, значить, Грамболу давайте.
Так, а якщо так? А ні, так. Ні, корабль вообще не. О, бандита давайте. Це останній. Опа. І залагав. Ну, такий є бандит буде. Ну, це якщо ви купите отут оце. Да, тут е, є і по тисяча шістсот. Тут ціну ви угадайте як. Е, в другому відео я вам скажу, що як це. Ну, я сьогодні вам показав, які можна зробити ще е, ці без, без модів. І всім пока!